Восьма ранку. Іду в ванну. Тіма вже поїхав. А я буду до тями приходити, бо щось сьогодні Бобік здох. Почули, як я ковтнула? А господи. Чи що вдавилася? Так, п'ю чай і сушити волосячко. Добре, що Мироничок ще спить, я можу зараз це все швидесенько зробити. А далі вперед, вперед, боже. Він так вчора радів, коли я сказала, що ми їдемо за дідусиком. Я вже одягнулася, висушила волосся, досушувала, Миросик прокинувся, прибігає до мене і каже: мама, а де дідулька? Ти мене обманула, ти сказала, що я прокинувся, і дідусь буде коло мене. То подзвонила дідулику, кажу, все, дідусь, їдьте. Вони в складі якраз з Дімою. То зараз заїду, типу, чаюємо, покавуємо всі разом.
Мам, а правда
Миросько!
Дуся!
Привіт, мій золотий. Ти мене чекав?
Да, я там.
І що це таке?
Оце великий!
Да? А це?
О.
І це ось тобі?
Щось забув сказати.
Дякую.
Дякую.
Будеш вищий за мене.
І мені на день народження подарували оце пазл.
Та ти що?
Пазл сови.
Оце да. І...
І мама складає.
Бабусь, ой, папа, ой.
Нема бабусь.
Я дід.
Дідусь, дідуся, давай поіграємося.
Йдем поп'є що. Оце да. Оце да.
Лише верхню кришку, да? Закажемо, Мирось. Верхню тарілочку.
Кришку із каструлі в мами вкрадемо.
А мами всі стекляні.
А ну.
Алюмінієвої нема.
І Варюшка це подарувала черепашку ніндзя.
Це черепашка ніндзя. А я ж знав, що це черепашка.
Це тралалело.
Рафаело, Рафаело.
А тут тралалело. Оце да. Нема коли жувати.
Треба сову скласти. Закрив двері і сказав, мамам сюди заходити <laughs> не можна. І дідулика не випускає. Дімко поїхав на поле там дивитися, щоб машина нормально заїхала, а ми шуруємо пішки по селі. Я кажу, коли це ми з дідуликом пішки по селі ходили.
Тут треба стріляти. Отак треба стріляти.
Все.
Хто це тебе навчив?
Все, дідулька тепер теж буде вміти так стріляти.
Ну да.
Мене берете, мама теж сюди ні. Хотіли пройтись по селі, на людей подивитися. <laughs> То Дімко вже з поля приїхав. Зараз будемо таурегом їхати, да? Добре, мами з татом.
Що Оля робить, мамі? Їсть. Гоп-компанія сидить, виглядає. А ця гоп-компанія на чолі з цим фото і відеокореспондентом їде різати пшеницю на дідуха. Ми вже на полі зараз на дідуха нажнем. І чекаємо вон комбайник, а потім до нас. Боже, вітерець сьогодні такий гарний. Несу. Несу пшеничку нашу золотеньку. Ви мене там чуєте, бо вітер віє. Краса! Ми вже на подвір'ї. Огляд трояндочок вам. Бусь. Кали гарні, а лілії взагалі фігові, ті, що я заказала мамі в інтерфлорі. А юка вообще така щось як здоровенюще, пишнюще. І отак на фоні троянд, на фоні зелені буду е, казати вам, бусі, пам'ятаєте, колись е, по телебаченні, це в кого були оці супутникові тарілки, бо у нас по такому звичайному е, аналоговому не було. Е, Був канал, де надсилали листи і вітали рідних з днем народження. Там Ольгу Сергіївну з селища Байбузівка вітає тато, мама, брат, кум, сват. І отакого бажаю щастя, здоров'я, ми приєднуємося, і цей музичний дарунок звучить там для неї. Отак і в мене скоро буде. То я Дашулю вітала, а сьогодні буся в нашої Варюшки, нашої наймолодшої дівчинки в сім'ї день народження, п'ять рочків. Вони з Миросиком майже поруч народилися. вісімнадцять днів, здається, в них різниця. Тож сьогодні вона святкує свій перший ювілей. Хотіла сказати, що це заступник нашого голови колгоспу, а мені здається, що тут немає заступників. Вони, з, от Мирон і Варя, в них окремих два колгоспа, і вони там головують. <laughs> Бо Варя теж в неї такий склад характеру бусі, що вона всіх тримає в кулаку. Хоч вона сама маленька, але командує вона. Тож, Варюшечка, ми вітаємо тебе з днем народження. Я надію, що ми встигнемо до тебе на свято сьогодні, хоча б на тортик. Залишайся такою веселою, позитивною головою колгоспу, держи всіх в кулаці, щоб ніхто не розслаблявся коло тебе. Будь розумничкою, будь е, не тільки сестричкою доброю для мого Мирона, а так як ви вже йдете е, так поруч один з одним в садочку, підете в школу, щоб ти була прям справжньою подругою для Миросика, і ви підтримували один одного. Ну, а ми будемо з усіх сторін підтримувати і допомагати вам.
А ми тебе сьогодні привітаємо, удачі, щастя та миру побажаємо. Хай будуть поруч вірні друзі і родина, бо ти для всіх нас просто є перлина. А ми тебе сьогодні привітаємо і всьому світу про тебе нагадаємо, що день народження сьогодні твій. Ти Танцюй, життю радій.
Поки ми були на полі, тут вон вже іграшки всі сидять на дивані. <laughs> Гралися. Вже пішли трактора заводити в гараж. Діма до них пішов.
Мама, у мене грязні руки.
Грязні руки, бігом до папи в ванну мити руки.
Да. Іду, іду, іду.
Трактора крутив?
А?
І це ти так допомагав ремонтувати трактор?
Да.
Нічого собі ти помічник.
Я дав йому молоток,
Угу. Ти молодець.
щоб, щоб він прибив ковш.
Ковш молотком. Ну, класно. Хто не працює, то їсть. Мені вже півалку морозива дали. Таке смачне, полуничка, ківі. Чи вода каламутна? Я вже Варюшку онлайн поздравила. А що ж то онлайн, якщо ми їдемо на іменини? Бо у нас що? Сьогодні ж днів нема, бо що? Бо все пішло через ак. Так що завтра продовжимо, а сьогодні їдемо ще в склади, а потім на Сабантуй. Купаємося, фарбуємося. Так що, бусі, сьогодні не жнивуємо, а сьогодні бенкетуємо. Беру вас з собою. Все, хадзії попрацювали трошки. Миросик он плаче, бо хоче до бабусі. Та він через дирку міг вилізти. В село, з'їжджаємо в село. Ку-ку, я сьогодні як на останній дзвоник чи на перший, то я класний керівник на випускному, тепер я на перший дзвінок. Зібралися хлопці вже в машині, вже теплячок немає. Вже стояли отут, поки я дофарбовувалася. Щось в мене бусі состояння, як мене наче трактором переїхали. Все, держу дулі всім, хто тикає голочки в мою куклу вуду. Бо мені щось прямо отак погано стало, і я щось нікакуща. Нікакуща. Ну, нічого, їдемо з цими цвітами, такі красиві, з'їдемо ще якихось смаколиків, діткам купимо. Ми такі біленькі, світленькі, Мирося. Приїхали, да? Ух ти, як тут гарно! Будемо фотографуватися тут.
Все, народили.
Доброго дня, кого не бачу.
Хто такий красивий?
Да, я лучше
Старша сестра. Це твій?
Не трогай, це поїдемо лабубу, ми помінялися.
Це твій? А, це ти просто поміряла.
Ми помінялися. Ну да, ви помінялися, значить. Він даже мені тут він
А
Я ключик там повішав
просто.
іменинниця красива
коло,
У мене
така.
коло дверей, там ключниця.
теж оця є лабубу.
Ага.
О, лабубу. У мене теж є.
Що ви не сідаєте, сказали сідати.
Я ж кажу,
Боже, в кого то пупець голий? Русланівна?
У барикаду.
Малі вже халабуд набудували тут.
Ой, я могу гуляти.
А, <laughs> ще один Мирон Дмитрович танцює.
Це ж бабахне. Це ж бабахне.
Ну давай, Мироська.
Я хочу подивитися, як там бабахне.
Співай, давай.
З днем народження тебе, з днем народження тебе.
Днем народження, Варвара! Днем народження тебе!
Льодяник буде!
Боже, а тортик.
Поліна, я льодяник мій
Зараз будемо куштувати. Стіл ломають.
А ні, Поліна щось пише.
поставила на твою тарілку.
А ні, скидає фотки в сімейку.
Так, ти мені сюди будеш читати?
Бусі, ми вже в машині. Вицигнала Вінусі тортиком, бо ми завжди на яких сабантуях були за молодость. Приходили, жили ж в батьків, і татко завжди казав, а що там, торта не давали? Бо він із дитинства любить солодке і завжди на якихось сабантуях, ну, дуже любив торти, хрустани, і, в общем, я вицягнула дідусьові тортика, зараз завезем. Мені ніби як стало легше, я не знаю, що це таке. Е, тіло трусе, е, нижня щелепа труситься, руки трусяться, голова болить, я як пожована, переїхана, я не знаю, що це за, за стан такий, е, язик заплітається. Їдемо додому, бусь, я ж хто така, щоб не стати, не зняти вам цей. Боже, воно не передає. Захід сонця. А тут той тільки що як вткала блискавка. Десь тут, о, да, Дім?
Ні, ну що далі?
Це капець. Ще два дні, два дні почекай дощик, поки ми вберемося. У мене квітка жива, дивіться.
Зробив, да?
Тух-тух-тух. Красива така, як весільна. Зараз буду тиск міряти.
Так подивись. Так, я
Включити дозу, бо
Звичайно.
я порахую, скільки після що буде шість.
виключиться.
Так.
Це не то, що ти там хочеш, не хочеш.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім мені буде.
Ну да.
І вісім, і дев'ять, і десять, і одинадцять, і дванадцять, і сто п'ятдесят, і сто
І сто, і сто двадцять, сто п'ятдесят.
От, оце мамуся.
тридцять. Мам, подивись!
Мама каже, що це треба кави випити, а я не хочу кави.
Мама, подивися!
Да.
Диви.
Боже, Миросик. Ага. В общем,
Ти да?
Да.
скільки це я? Сутки була без кави. Півтора, дві.
То у тебе якась маленька, а мене.
Двоє суток без кави. Зараз мені мама зробить американо.
Ну да. Ну, тебе гарний колір
Вже поплив закінчив дощик.
Кс-кс-кс. Вілька, йди сюди.
чуба. А діда сивий.
І туди на камінь до Богдана.
Іди, тобою пообнімаюся.
Да?
А, а, а про, а
Привіт, красавчик.
О, ще, ще.
про.
Де, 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 де?
Привіт. А? На здоров'я. З іменинів приїхав Мирон.
Я кажу, що я там за столом сидів?
Він лише з днем народження за столом заспівав.
Мирончик залишився ночувати.
Я через те, що воно все його не положило.
Погода, звичайно, таке в бусі, наче як восьма година ранку. Бачили блискавку? Мама, ти рулетами налякала, а я їх блискавкою цих своїх підписників налякала. Подиви, не треба, мамуль. Завтра, якщо що. Я так боюся такої погоди, бусі. Я що блискавки боюся, що грому. У мене воно з дитинства одинаково. Все, йдемо додому. І того, це дев'ята година, подивіться. На дворі день білий. Погода здуріла. А може мене оцей криє через отаку погоду, оцей, може, тиск там піднімається, падає, оце все. Випила я кави, бусі, мене ще почало й тошнити. Я, в общем, ми склоняємося до того, що це я перегрілася на сонці. Вчора, сьогодні. Да, наверно ж так. Такий діагноз собі поставила. Зараз познімаю вам цю страшну красоту. Там дощ іде, видно, бачите, і такі смужки дощові. Капець. Ой, моросить. Ой, моросить. Туди теж такі. Ту я в хату. В хату, в хату, в хату. Знаєте, що я зараз буду робити? Складати сову. Бо я поки спати не хочу, але спати треба лягати, щоб набратися сил, щоб нормально виспатися, щоб вийти до вас уже наповненою енергією, натхненням <laughs> і силою. Тому що, Бусь, завтра, надіюсь, жнивуємо, надіємося на погоду. Але як буде, так буде. Тоді що, Бусі, до завтра. Надовго не прощаємося. Цілую, люблю, ваша Зава.